Всім привіт, ви на каналі Sofi World. І як бачите, я вже з таким настроєм Christmas, а, коротше, з новорічним настроєм. Ось така вся фоткаюся. А, ну, щось таку позу можна зробити, щось таку. І ось так. Так, давайте спершу фоточку раз. Ага. Я знаю, я знаю, що я на всіх фотках чудово виходжу. Так, ще ось таку зробимо, і ось таку зробимо. Вс- Ну, все, в мене тепер весь дім буде в цих фоточках. Ця рамочка красива. Але моя любима буде, де вона, де вона, де вона? Ось ця. Все. Зараз я її покладу в ось цю чудову коробочку, мою улюблену фотографію. Ось о. А, ні, а чому вони не кладуться? Я так хотіла іншим подарувати свої чудові фото. Ну добре. Тоді залишу собі. А, зараз, друзі, перед тим, як починати, е, я хочу м, зайняти вас буквально максимум одну хвилинку вашої уваги. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, а, напишіть коментар, поділіться відео, тому що YouTube перестав працювати мої відео, вони плохо зараз просуваються, мало переглядів, мало м, взагалі вс- і лайків, тому дуже вас прошу. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, поділіться цим відео з друзями, а, напишіть коментар. Я буду вам дуже вдячна, і це дуже допоможе е, моєму каналу. А ми вже далі пр- продовжуємо. Сьогодні е, ми з вами розга- розгадаємо секретики нової, навіть, ну, такої нової локації жабка в дитячому садочку. Також з вами трішки е, таку, як я сказати, позбираємо подаруночки, якщо відео вийде не дуже довгим, то ще й з вами і подаруночки позбираємо ось такі новорічні. До речі, сподіваюся, що у вас всіх вже по кален- не лише по календарі зима, а вже й а, на вулиці зима, тому що в мене тільки по календарі. На вулиці, а, <laughs> якби в календарі не знала, що сьогодні зима, то я б і не сказала, що, що зараз зима, тому що на дворі в мене о, ну, зараз взагалі сама звичайна погода. Ні снігу, нічого, просто холодно. До речі, це відео знімаю першого о, грудня, першого дня зими, тому е, я не знаю, якого ви числа дивитеся це відео, тому, будь ласка, е, напишіть в коментарях, якого числа ви дивитеся це відео, бо я не знаю, коли я його викладу. Зараз я його поки що тільки знімаю. Так, ну добре, давайте е, зараз візьмемо подаруночок. Так, образ у мене вже готовий, так. Давайте, знаю, в дитячому садочку буде багато малечі, тому зараз обов'язково візьму ось купу солодощів, пригостю діток. Так, ось такі різні конфетки зараз. Ой, об, ціле небо. А, хоча стійте, навіщо так отак скучно брати? Зараз все організуємо. Так, боже, як я не люблю з телефону знімати, це нереально незручно. Все. Так, значить, візьмемо ось цю коробочку, візьмемо цукерочки. Я... І, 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 і думаю, все. Ходімо в дитячий садок. Але, але перед цим, як піде в дитячий садочок, я вам хочу дещо о, нові, показати нові функції в Avatar World. Значить так, спочатку, спочатку я дістаю будь-якого персонажа.
І зараз починаю, ну, по максимуму смітити в ось цьому будинку. Ось зараз це порозкидаю. Ой, ой, давай, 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 давай. Оце тут все зараз повідкриваю, оце все зараз порозкидаю. Давай, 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 давай. Безлад, безлад. Ой-ой-ой-ой. Так, зараз безлад тут наведемо так, отак, все тут, щоб прям безлад, безладний був. Так, не думаю, що його так важко буде спеціально наводити. Бо коли не спеціально, то він дуже легко наводиться. Так, ось так все розкидаємо, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Так, взагалі, щоб все по всій хаті валялося. Так, ось так, ось так. О, все. Безлад ми. Ось і навела безлад, це треба для того, щоб ви побачили результат е, нового оновлення. Так, зараз я візьму, давайте, наприклад, я візьму ось, ну, не, що сюди влізе. Ось такого е, єдинорога він стояв зараз. Ой, де воно, божечка? Стояв він ось тут на ось цьому каміні. І я його заберу з, з собою. Тобто, давайте я сам персонаж цією статуеткою відправлю в ось цей будинок. Так, ось сюди. Так, і цю статуетку. А, о, ось тут, коротше, лишу, я не знаю, де я її лишила. Ось. Ось я її поставлю сюди на тумбочку. Все. А, і тепер. Е, так, тут безлад є, статуетку віднесла. А, і тепер розказую вам про першу функцію оновлення. Тепер ви, е, от, наприклад, зараз ви хочете оновити якусь окрему локацію, да? У вас там такий безлад, він вам не подобається, і ви розумієте, що ви самі його не приберете. Це все дуже нудно, багато, скучно, ну коротше. І для цього вам треба оновити взагалі весь світ. Всі ваші домики, всі там ваші поробки, абсолютно все. Це було не дуже зручно, навіть не дуже, а зовсім незручно. Особливо навіть на своєму прикладу можу сказати, тому що в мене в локаціях, о, так, наприклад, знімаю серіал, да? Заходжу в локацію, там, щоб все підготувати, я розумію, і, мене, ну, і розумію, і бачу там жахливий бардак, там такий бардак. Я сама його так прибирати не хочу, але е, щоб його там е, якось, якось, як його сказати, але по-іншому ти його можеш прибрати, якщо ти тільки повністю перезавантажиш гру. Тому е, розробник придумав таку функцію, і зараз я її вам покажу. Ось ви бачите мої дотики на екрані, і ми повинні натиснути на цю кнопочку там, де ми зазвичай перезавантажували весь світ. Але зараз ми можемо перезавантажити окрему локацію. Ось бачите, на кожній локації, крім ось цих е, чотирьох будиночків з редактором, ви можете е, перезавантажити. Тобто ви все, кожну локацію окремо можете тепер перезавантажити. І тепер я нажимаю на ось цей будинок, на якому я навела бардак. Ось. А, стійте, до речі, я дещо вам забула сказати. Ось, дивіться. Якщо хочете все-таки оновити весь світ, то вам треба натиснути ось сюди, бачите, зверху така кнопочку світ, тоді ви перезавантажите вже повністю весь світ. Так, от, дивіться, я перезавантажила будинок, я в нього заходжу.
І в ньому тепер повністю ось така, е, ну, тобто, все як було, чисто, красиво, нормально. Але, е, от, наприклад, я ось пам'ятаєте, єдинорож, е, єдинорожку забрала в інший будинок. Вона в мене там стояла. І коли ми перезавантажимося якусь локацію, з цієї локації ми забрали до, в, до себе або ще в якусь іншу локацію е, предмет, то тоді він повертається на місце. Тому не дивуйтесь, якщо ви забрали додому ось цю квіточку, а вона пропала, коли ви перезавантажили ось цю або іншу локацію. Вона просто повернулася на своє місце. Так. А, ми давайте тепер вже повернемось в наш звичайний світ. Підемо в дитячий садочок. Так, ось вже в дитячому садочку. Так. Ось. А, е, ой. А друга функція це, дивіться, ми тепер можемо емоції, ось у нас вони тепер окремо, бачите, ось у мене окремо емоції, і зверху, ось бачите, одяг. Ми на нього натискаємо, ми тепер можемо зняти весь одяг. Вон там всі намиста, всі взуття, шкарпетки, сумочки. Ось бачите, тобто нам, тобто нам розробники розділили емоції е, окремо з одягом, щоб нам так було зрозуміло, щоб ми от все не листали і одяг, і емоції. Ось така функція. О, на цьому, на, на, ці, на цьому, начебто, ще такі глобальні функції вже я вам показала. І давайте зараз а, будемо переходити до дитячого садочку. Але зараз я хочу всіх діток в ось цьому садочку пригостити ось такими цукерками, підняти їм теж новорічний настрій. А, тому що навіть в Avatar World ще немає новорічного настрою. <clears throat> Тому що немає снігу, дуже хочу снігу, сподіваюся, він скоро вже буде. Так, давайте ось ще зараз всі от пригостимо кара- карамельками. Так, малюкам не можна. Так, а в ту частину давайте теж зайдемо. Треба ж всіх уже пригостити цукерками. О, до речі, я вас воспитат... воспиті... воспитательниць забула пригостити. Добре, повертатимось про що. Так, ось тут так багато малюків. Давайте теж ось тут воспитателя пригостимо. Так, все начебто так всіх пригостили. На, треба тільки от ще одну виховательку. Ой, дивіться, я чомусь одразу біля <clears throat> жабки опинилась. Так, ось цю ще. Виховательку треба пригостити. Так, все. Всіх пригостили, малюків ми не пригощаємо, їм не можна. І тепер нарешті заходимо в жабку. О, дивіться, яка краса! Вау! Просто дивіться, як тут багато іграшок, все так мило, красиво. М-м, просто краса. Іграшок, до речі, тут нових, по-моєму, немає. Так, іграшок тут нових немає, іграшки ці всі були. Так, іграшки ці всі були, тут нових іграшок е, немає. Але все одно тут дуже круто, так атмосферно. Так, давайте пригостимо цукерками. О, дивіться, ось так. Ой. Ой, ось так випала е, палушка. Так, давай, їж. Так, ось така ще капелька. Дівчинка, будеш? Їж.
Так. І ось така ще паличка для вихователя. Та їж. Поки, поки пригощаю. Так, все, ходімо. А от теж хлопчик, давайте ми його теж пригостимо. Так. Так, ось цю дівчинку. Валю. А, і о, Андрій, ти чого не їсиш? Хто дивився мій серіал, ось у вас тут з'явиться обкладинка, той зрозуміє, чому їх так звати. Чому я їх так називаю. Так. Давайте Славіка, нашого Сонька, пригостимо. Давайте пригостимо Мішу. Міша, Міш. Так, Яну Васильівну пригостимо. І Ігоря пригостимо. На. Ой. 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 На. Давай їж. Так, все, всіх пригостили. Цукерку я тут поставлю. Коробочка мені теж поки що не потрібна. Отак. І давайте розгадувати секретики. І перший секретик, думаю, його всі знають, але все одно. Нам треба взяти всю велетенську зубну щітку, але нам нею зуби не треба чистити. Нам треба почистити зуби ось цьому крокодилу і бегемота. Щоб зрозуміти саме, кому їх чистити, подивіться на зуби. В цього бегемота вони, в рожевого бегемота вони білі. Жовтого бегемота вони теж білі. Ось цього синього був зелений, але я йому вже почистила. І в крокодила, дивіться, теж зелені зуби, значить брудні, ми їх зараз почистимо. І нам дають подарунок. Ось такі м'які іграшки зубик і зубна щітка. Так, давайте перейдемо тепер до наступного секретика. Так. А наступний секретик буде пов'язаний ось, ось, ось цим малюнком. Нам треба ось ці хмаринки, зірочки розмістити так, щоб е, вони збілися з картинкою. Щоб їх рухати, ми дергаємо за ліани. Ось, бачите? Так, зараз ой, зірочку цю треба опустити. Зараз по малюночку роблю. Це що? Ага, цю зірочку. Це трішки. Так, ось так. Ой-ой-ой. Так, хай опуститься. Так, хоча стійте, все-таки на одну так підняти треба. Так, хмаринку опустити треба. Все одно щось не так. Може, ось це повище треба. Дві цю повище треба. Дві хмаринку повище. О! Все, дивіться. Ми склали малюнок як на всій картинці і отримуємо подаруночок. Це ось така, це ось такий одяг. Давайте ми його приміримо на ось цього Андрійчика. Так, все, цей секретик ми теж розгадали. Так, зараз подивлюсь, чи тут не... Так, тут про зуби, про ліани також. Зубна щітка, да? Так, тепер наступний секретик. Ось тут за кактусом є підсказка. І нам треба виконати завдання, щоб знайти іграшки. Так, для цього я беру свою коробочку і йдемо. Перше завдання це треба зараз вийти з дитячого садочку. <clears throat> Так, зараз я вийду. Ну, дитячого садочку, тобто з цієї групи е, лягушка, жабка. І е, нам треба на ось цій ось гірці е, покрутити оці бусинки, щоб утворився ось такий малюночок. По краях хрестики.
Ось так. А тут нолики. Ось. І нам дають ось таку іграшку. Далі ми йдемо в милий магазин косметики. Ось сюди. Так. Тут ми натискаємо на ось цю ягодку, і нам випадає ось така жабка. Так, далі ми йдемо в школу. Так, в школу на стадіон, там, де е, видають різні кубки і так далі. А саме ось сюди, і тут у нас є ось таке сонечко. Так, забираємо. Далі ми йдемо в художню. Так, ось тут вона. Ось, і тут у нас, якщо так відкрити дверку, у нас тут ось є ось така лисичка. Далі ми йдемо а, в магазин одягу для, для дівчаток. Ну, коротше, оцей магазинчик. І тут а, в примірочній є ось такий зайчик. І останнє нам треба піти в розва... розважальний центр на другий поверх, там, де в нас а, продають іграшки. Так, ось сюди. І нам треба натиснути на піаніно е, стільки раз, скільки вони кажуть. Ось, бачите? Нам треба натиснути два рази на червоний, два рази на синій, один на фіолетовий. Ой, два на фіолетовий і один на синій. І в нас ось тут випадає ось такий динозаврик. Все, всі іграшки ми зібрали, а тепер ми йдемо в дитячий садочок. І нам треба ці... Так, ось я вже в дитячому садочку. І дивимося на підсказочку, там намальовано, якій дитині треба віддати іграшку. Так, Ромі треба віддати сонечко його. Так, на Рома. І Рома, на. <clears throat> Ось він нас так радується. Далі Зой... Ой, Лізі, Лізі. Вічно мені хочеться її Зоя назвати. Так, Ліза, ми даємо зайчика. Далі, далі Андрію ми даємо лисичку. Так, на Андрій. Андрій. Ось так. Ага, далі, далі, далі. Зараз покладу. Далі нам треба Славіку дати ось цей місяць. Далі жабку нам треба дати Міші. Так. І Ігорю дати його динозаврика. Ось так, і ми отримуємо подаруночок. І тут у нас ось такий, а, як його, с, піжамка. Ось така піжамка, дивіться. Тому нашому Славіку Соньку дуже підходить.
Так, і на цьому, до речі, всі секретики е, жабки. А, ні, стійте, не всі, я тут уже так заявляю. Наступний секретик, дивіться, ось тут у нас є макарони, а ось тут у нас є клей. І, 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 і. Ми ось так відкриваємо ці макарони, беремо клей і можемо склеїти різні поробочки. Ось так. Ось такі макарони. Ой, вірніше, це такий потяг з макаронів. Далі ось таку ляльку. Ой. Далі ми можемо зробити ось такого, я не знаю, хто це. Равлика. Далі ми можемо зробити ось такий браслетик на дорослу людину. Он, на Анні Василівні він. Але на ній не дуже видно. Давайте зараз зроблю на собі, щоб одягну на себе, щоб ви побачили. Якось так, бачите, як він виглядає. І останнє це ось таке намисто на шию. Так, тепер це м, зараз подивлюся, чи точно всі. Так, по дитячому садочку це всі секретики, нарешті. Так, друзі, на цьому всі секретики дитячого садочку ми знайшли. Я порахувала, скільки вже йде запис. Він вже триває о, більше двадцяти п'яти хвилин. О, мій редактор і так ті двадцять п'ять хвилин ледве потягне, тому що він вимагає в мене дуже багато звільнити місце для того, щоб він його завантажив. Тому е, вже новорічні подаруночки ми з вами знайдемо в наступному відео. Всім дякую і до зустрічі! Так, всім пока-пока.